Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні вівторок. У нас сьогодні сніжить. Бачите, який йде лопатий сніг. Курочки в курнику сховалися. Так, курочки. Ось, дивіться. Активний снігопад. Так, знесла сьогодні, знеслись. Так, я бачу, що вони знеслися сьогодні. Ось. Одне яйце є. Треба ще, може, десь подивитися. Так, а тут у нас нічого, вони тільки повигрібали. Тільки, тільки вигрібають. Люблять у мене вони це вигрібати оці гнізда все. Це сіно. І все. Ну, молодці, одне це теж добре взимку. Ось, дивіться. Дивіться, який лопатий сніг іде просто. Ось. Дуже гарно. Ось. Курочки. Насніжило в нас. Ну, ще насніжить, напевно. Я думаю, що за день може буде. Сьогодні, якщо цілий день, то буде такий великий товщина така снігу нападає. Буде. Ось. Зимова казка. Ну, зима, якщо сніг, то зима, як сказати, хочу сказати, що в принципі, мені здається, що поки що опадів було снігу, сніг набагато більше снігу падало, чим минулого року в січні. Ну, так здається, що тобто там менше днів пролітав сніг в січні. Побачимо, як буде в лютому. Ну, я в лютому, думаю, теж буде сніжити, навіть в березні. Бо в минулому році в березні. Та ще навіть в квітні в минулому році був сніг. Тому все-таки зима може аж ще в березень точно побути може. Може бути потепління, такі коливання температури. Дуже гарно, дуже. Лопатий сніг. Лопатий.
Кролиці. Що з'їли сіно. Ось от даю їм, як сказати, через день сіно, тому що вони, розумієте, от з'їдають певну частинку, а більше вони просто затопчують його. Але так, що вони переводять сіно, що це харчі, це їжа для них взимку, то, звісно, що навіть можна їм їсти навіть. Тому я не дуже, не кожен день даю. Ну, якщо вони з'їдають за день все, ну, звісно, даю. Якщо ні, то не даю. Ось так. Добре, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. З курочками все добре. Снігопад. До завтра. Побачимо, покажу, що буде завтра, може. Яка погода. До нових зустрічей.